Всім привіт, хлопці! Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Поїхали розбирати останні новини цього року. Дана Білий провів перемовини з Конором. Ми розмовляли минулого вечора з Макгрегором. Я в Абу-Дабі, він у Дубаї. Ми щось придумаємо, йде обговорення. Щось мені вже здається, що Макгрегор надумав собі інший бій. Чендлер йому вже чомусь не цікавий. Після всіх цих зустрічей з зірками, певно, йому здається, що потрібно підтримувати зірковий статус і знайти когось, хто цікавіший за Чендлера. Ну а Білому нічого не залишається, лише як грати під дудку Макгрегора. Алекс Волкановський згадав свою поразку Махачеву. Мені пощастило, що я все ще маю пояс, я став жадібним. Я хотів виграти ще один пояс, але це частина ем ем а. Принаймні я все ще можу захищати свій титул, я можу повернутися, продовжувати досягати успіху і заробляти гроші для себе та своєї сім'ї. Я думаю, Алексу вже потрібно забути про Махачева і сконцентруватися на бою з Флористом Топурією. Програв і програв, буває, потрібно дивитися вперед. Сподіваюся, це не буде заважати йому у бою з Топурією, і він вийде і покаже свій найвищий рівень. Ну і він каже, що так і буде. Я завжди процвітаю, коли в мені сумніваються. Завжди. Очевидно, що кожен в ю еф сі мене дуже шанує, але декому просто треба про це нагадувати. Таких людей не дуже багато, і насправді мене це мотивує. Це те, що заводить мене. Я хочу, щоб усі пам'ятали, що я король цього дивізіону, і на це є причина. Ви ще побачите того ж Алекса, якого так добре знаєте, закінчив Вовк. Дійсно, я пам'ятаю той час, коли він провів свій перший бій з Максом і забрав пояс. Я точно пам'ятаю, як всі в коментарях писали, що йому просто пощастило, і, можливо, я й сам так думав. Але згодом, з кожним його виступом, всі почали розуміти, що це абсолютно невезіння. Це те, що він знаходиться на абсолютно іншому рівні у порівнянні з іншими. Прес-секретар Трампа Ковінгтон назвав дві причини, чому ю еф сі подобається Педді Пімблет. У таких бійцях, як він, немає нічого особливого, вони просто тріпаються. Якби Педді не мав цієї стрижки під горщик і акценту, нікому б не було справи до нього. Єдина причина, через яку він подобається, його стрижка під горщик і акцент. Я не можу назвати його сильним бійцем, він ніколи не увійде до топ тридцять бійців. Найближче, що він колись зможе зробити, стати на коліна, підійти і понюхати мої яйця, закінчив Колбі. Чемпіонський рівень у Педді зараз реально не проглядається. Він помер після першого раунду з Тоні, і таке відчуття було, що якби бій і надалі проходив у стійці, я думаю, він відлетів би у нокаут до кінця другого раунду. Але в принципі, деякі неординарні речі він робить. Так що я не думаю, що це лише через його волосся він подобається деяким вболівальникам. Також Колбі відповів Чендлеру, який досить жорстко коментував його бій проти Едвардса. Майкл Чендлер? Хто це такий? Він був нокаутований у Белатор, і взагалі цей хлопець повний відстій. Який його рекорд у ю еф сі? один чотири? Мій відсоток перемог у ю еф сі складає понад дев'яносто відсотків. Я завжди був топом у цьому дивізіоні. Він може тільки базікати, але ніякого сенсу в його словах немає.
Я думаю, що до видовищності боїв Чендлера немає ніяких питань, а ось до Колбі є питання в останніх боях. Його бій з Едвардсом можна показувати як наркоз для пацієнтів. Чендлер, звичайно, відповів Колбі. Я відповів би Ковінгтону, але боюся, що йому доведеться викликати швидку допомогу і адвоката. У мене достатньо справ. Мені не потрібен фіктивний позов про наклеп. Бійці не подають до суду на бійців за бійки. Чендлер останнім часом молодець, гарний трешток у нього. Ну і плюс краще не нападати на друга Трампа, а то реально до суду може подати. А Чендлер нам ще потрібен на U F C триста. U F C розповіли про нову допінг-програму. Коли закінчиться контракт з ЮСАДА, U F C почнуть працювати з агентством Drug Free Sport International, яке співпрацює з Ен Еф Ел, FIFA, NASCAR та іншими. У цієї програми багато співробітників по всьому світу, і проби будуть брати триста шістдесят п'ять днів на рік та двадцять чотири години і сім днів на тиждень. Це все круто, але в ЮСАДі, я так зрозумів, домовитися було нереально, а тут я нічого не чув і не знаю. Можливо, хтось із вас знає якісь сумнівні приклади з цієї організації. Перейра каже, що готовий виходити проти будь-кого і будь-де. Я бився в середній вазі, і мені довелося перезавантажити своє тіло, щоб перейти в напівважку вагу. Я боєць, я битимуся з ким завгодно і де завгодно. У мене зростання і комплектація важкоатлета, але це те, що потрібно запрограмувати, трохи пропрацювати. Це не просто те, чого я прагну, я хочу зробити все вірно. Я безперечно можу битися у важкій вазі, можливо, колись у майбутньому, але це має бути щось добре сплановане, так що прямо зараз я зосереджений на своєму правлінні у напівважкій вазі. Перейра красунчик, питань до нього нема, але наразі я взагалі не бачу його у важкому дивізіоні. В принципі, він і сам каже, що поки що його тіло до цього не готове, і це повинно бути щось добре сплановане. Але, можливо, у майбутньому ми можемо його там побачити, він реально здоровий хлоп. Хочу ще відмітити, що раніше, коли я дивився на Перейру, він лякав мене просто до усрачки. Але не знаю, коли послухав його інтерв'ю, подивився, як він живе, чувак реально такий добряк, що я просто в шоці. Фігереду готовий до Омейлі. Я думаю, що йому є про що турбуватися, я оригінал, і якщо він вірус, то я антивірус для нього. Вважаю, що у дивізіоні з'явиться гучне ім'я, я думаю, що це можливо. Я дворазовий колишній чемпіон, мій останній бій у найлегшій вазі був проти Брендона Морено. У мене не було хорошого табору, але тепер я готовий. Я відчуваю, що це можливо. Подивимося, що U F C підготували для мене. Я думаю, Фігереду потрібен ще один бій, і, можливо, кинути на нього Корі Сенхейгена для перевірки було б непогано. Якщо виграє, то без варіантів може вимагати бій проти Омелі. Топовий інсайдер U F C Чейл Сонен каже, що Адесанья з'явиться на U F C триста. Причина, через яку Стрікленду і Дюплесі терміново намагалися знайти бої, полягає в тому, що переможець буде битися з Ізі на U F C триста. Це ще не вирішено, але саме цей варіант звучить найпривабливіше. Ізі висловився з цього приводу, але він не дав нам жодних зобов'язань. Єдине, чого я хочу, так це те, щоб Адесанья вийшов і сказав, що чекає на переможця в бою між Стріклендом і Дюплесі, додав Сонен.
Я якраз казав, що Дана може подарувати такий подаруночок Саньку, але я чомусь не подумав, що він може чекати переможця на U F C триста. Ну, певно, було б прикольно побачити такий варіант, ви як гадаєте? Даніелю Корм'є також шкода бідолагу Чендлера. Це схоже на серіал, Майкл постійно преслідує Конора. Чендлер мій друг, тому мені не подобається так говорити, але, здається, він зневірився. Він був готовий поступитися у всьому і робив все можливе, щоб бій відбувся, але Макгрегор продовжував грати. Конору точно комфортно, коли Чендлер так поводиться. Майкл терпить таке ставлення, але настав час сказати: до біса Конора, я йду далі. Цілком згідний з Корм'є, Макнагетс вже просто знущається з Чендлера. Ось в соцмережі написав щось по типу взагалі, хто такий цей Чендлер? При тому провів з ним сезон ТАФ і битву поглядів. Коротше кажучи, Чендлера шкода, він терпить. Подивимося, скільки ще вистачить його терпіння. Ну і як по традиції, декілька коротких новин. Стрікленд став бійцем року по версії порталу M M A Fighting. Махачев готовий захищати свій пояс в березні або після Рамадану. Флорист Топурія викликав Конора на бій в Іспанії, а Конор готовий оголосити ім'я свого суперника на Новий рік. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.